Друзі, всім привіт! З вами «Звуки футболу». Екс-форвард «Динамо» у минулому Віктор Леоненко знову дав свою експертну оцінку поєдинку між Україною та Англією в рамках відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири. Мудрик загубився, так само він грає і в Челсі, тільки лондонці іноді контролюють м'яч на відміну від нашої команди. Він намагався обігнати всіх з м'ячем, зрештою його втрачав, а потім ще й ногу звело, хоч би не травма була. Я вам показую, хто такий Зінченко. У середині поля люди пахають, вбирають, зубами вигризають м'яч, а він грає на чистих м'ячах. Гол забив, молодець, але ж треба відпрацьовувати. Я вже брак не беру до уваги, але в нього три підбирання та нуль відборів. Відпрацьовували усі, крім одного хлопця. Яку гру я маю розбирати? Ми фортецю збудували, от і все. Одна атака за дев'яносто чотири хвилини. Дякую Циганкову та Коноплі за класну атаку. Решту часу ми відбивалися, сказав Леоненко у своєму телеграм-каналі. Нагадаємо, Зінченко став автором забитого гола і був визначеним вболівальниками левом матчу. Ведучий програми «Та то таке» Михайло Співаковський розповів, чого вимагав Роман Яремчук перед переїздом у чемпіонат Іспанії. Коли цей трансфер взагалі відбувався, то з Валенсією проблем не було. Кажани йшли за Рафою Міром із Севільї, а коли зрозуміли, що Мір не перейде, то звернули увагу на Яремчука. За профайлом тренеру Валенсії дуже подобався Роман. З Брюгге проблем теж не було, вони розуміють, що заплатили за Яремчука сімнадцять мільйонів, вони бачать, що відбувається. Вони розуміють, що зараз його принаймні віддати кудись – це скоротити зарплатний кошторис, а по-друге спробувати засвітити в хорошому чемпіонаті, щоб хоч хтось, можливо, взимку за якісь гроші купив. Більше проблем було із самим Яремчуком, бо він не був певен, що буде в цій команді грати, а для нього це була головна умова. Саме коли його вдалося переконати, що у цій команді у нього максимальні шанси мати ігровий час і, можливо, почати сезон як основний форвард, тоді він дав своє добро. Десь за два дні до закриття європейського трансферного вікна, розповів Співаковський у програмі «Та то таке». Нагадаємо, Яремчук виступатиме у Валенсії на правах оренди. Угода укладена до літа дві тисячі двадцять четвертого року. Підпишись, будь ласка, на канал, постав лайк цьому відео та допомагай розвивати український контент. До нових зустрічей!